Вітаю вас, любі малята! Ми сьогодні з вами пограємося в дидактичну гру «Загадку відгадай і картинку вибирай». Зараз уважно слухайте загадки і говоріть відповідь. З язиком, але не лається, без зубів, але кусається. Що це? Спішить, сурмить, дорогу дай, моргає синім оком. Приїде вчасно і біда людей обійде боком. Буває хмаринкою вона, сніжинкою буває, буває, як скло, крихка й тверда, та більше рідкою буває. Найважливіша в пожежного зброя, з нею завжди він іде до бою. Без крил, без рук, без ніг, а вгору піднімається. Що це? Пожежі ліквідує і всіх людей рятує, бо він мужній, добрий і також хоробрий. Хто ж це такий, дітки? Він завжди на цвяшку, має червону сорочку і вогонь блокує вміло, білий і пухнастий піні. Що це? Ви не грайтеся зі мною, бо загрожую бідою, і хоч я малий такий, розпалю вогонь страшний. При пожежі не зіваємо, як пожежників викликаємо, який номер набираємо. Маленька зірка відлетіла, багато лиха наробила. Що це? Коли вогнище палає, він гасить його допомагає. Із піщинок наш дружок. Здогадались? Це? Чим вогонь тушити будем, якщо воду не здобудем? Червона корова всю солому на чорне борошно змолола. Що це? Молодці, малятка! Я надіюсь, ви всі загадки відгадали вірно. Якщо сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, не грайтеся з вогнем. Дякую за увагу. До нових зустрічей!